Я Грай Владислав Михайлович, народився в місті Житомир. Получається, перше время, саме дитинство, я перебував в будинку малюток. Получається, бо в мене була мама рідна, але вона хворіла хворобою епілепсія. Скажімо так, до 6 год, до 5, то есть, год я перебував в будинку малюток, мене мама забрала. Я попав в інтернат. До п'ятого класу я був в інтернаті. Коли мені було 10 років, мама померла. Получається, що вона захотіла покупатися і пішла покупатися і схватила епілепсію, втопилася. Потім мене відправили в Овруч, в Кобилин. Це теж будинок малюток, типа, ну, і, типа детский дом, скажімо так. Я там 2 місяці побув, мене забрали батьки-вихователі, опікуни. Я у батьків-вихователів, ну, до 18 років це прожив, з 10 до 18. Як мені сповнилось 18 років, я пішов працювати в Київ. Скажімо так. <clears throat> Працював я не по спеціальності, скажімо так, бо я боявся висоту. Получається, буває зараз, подивись, то боїшся. Я пішов працювати автомийником. Получається, я там попрацював 4 роки, і мене, получається, збила машина. Мене збила машина, получається, я впав у больницю, мені врачі не давали гарантію, що я виживу. У мене був чоловік, оце бывший шеф з автомойки, який оце брав в оренду автомойку, і він мені оплатив лічення, бо водитель, який мене збив, він не захотів оплачувати. Скажімо так, з його еле вибили гроші, щоб типа, він оплатив титанову пластину і операцію. Я 23 числа, скажімо так, в 11 часов вечора приїхав на іншу автомойку, там, де я проживав. Це, виходить, політехнічний інститут, Борщаговська 95Б, скажімо так, це напроти ЗАГСа. І ми це ж там спали, получається, ночували. І там стіни ж вони йдуть ці металічні з профіля, виходить. Там ну, добре чути, як поїзда їздять, як машини їздять, ну, прекрасно чути. І в районі 4 утра це чули, що ну, типа, стріляє. Ну, ми спочатку, скажімо так, не обратили внимання, бо, скажімо так, бували такі, що люди там і салюти стріляли, все. Ну, стіни ходором ходили, але такого, щоб это, не обращали внимання. Коли вже утром проснулися, нам позвонив знайомий, сказав, що почалася війна. Получається. Ну, я вирішив, скажімо так, ну, спочатку не повірив, що війна. Включив телевізор, і то по телевізору це почали, що вже війна почалась, все. І вирішив поїхати, скажімо так, в Коростень, Житомирську область, туди, щоб ну, там документи деякі забрати, думав на пару днів. 2 дня поїду і обратно в Київ вернуся.
<clears throat> В итоге, як оце був, я з Києва 24 числа у 12 годині дня виїхав. Получається, дуже, дуже важко було виїхати, тому що дуже багато машин було. Дуже люди почали панікувати, машин много було, автобуси перестали ходити, поїзда перестали ходити, получається, бо, скажімо так, там було прикрито, там було прикрито. Але я, скажімо так, добирав, як-то зловив попутку і почав добиратися попуткою. Оце в 12 часов я виїхав попуткою, получається, і в час ночі я така, оце в Коростень прибув. Щоб ви розуміли, до Коростеня, якщо з Києва до Коростеня їхати, ну, 2-3 часа, це якщо автобусом, якщо машиною, там полтора-два часа. Встав утром, пішов умився і думаю, візьму кофе поп'ю, получается, і може минут 5 пройшло, як метрів, даже може, ну, до полкілометра снаряд упав, получается, окна вилетіли, я відлетів, але добре, що тюлі були, получается, вони, ну, спасли, і я не постраждав. В першу очередь, это у нас там недалеко була воєнна база, почали, скажімо так, уничтожать воєнну базу. Воєнну базу повністю уничтожили. Дуже, дуже багато людей там, скажімо так, особливо молодих, скажімо, які пішли контрактнику працювати, вони постраждали, деякі там говорили, що померли. Скажімо так, ну, скажімо так, снаряди це почали зриватися. Ну, окна, ну, це що робити? Ми позамітали, поїхали в город, ну, купляти ці рами нові, получається, окна, все, щоб застеклити. Через деяке время у мене є ще дві сестри рідних, получається. Одної тільки 16 років исполнилось, а другій 18. І вони вместе якраз училися, це ж одна училася в Києві на Святошино, на менеджмента, а друга вона вже вивчилась, і вона, їй було 19 років, вона працювала чи офіціантком, ну, щось такого, типу, вона точно не говорила. І вони якраз в цей момент були в Києві в бомбоубіжищі. Получається, ну, я там пару днів це був, я спочатку не знав, що вони в Києві, думав, що вони виїхали. В итоге я позвонив до їх, вони сказали, що вони в Києві, ми не можемо виїхати. Я їм сказав, що давайте, типа, я, скажімо так, приїду, як-то постараюсь приїхати і вас вивезу. Автобуси не ходили, я вирішив пойти пішечка, скажімо так, із самого Коростеня на Київ пішком.
Получається, я дійшов до Малина, і у Малині, ну, там, ну, скажімо так, гради, я не знаю, що там, ну, і гради, і що там таке не було, почали зриватися дуже сильно, получається. І там наші ребята мене прикрили, получається, мене завезли в Малин. Получається, поліцейські мене приютили в поліцейському участку, я побув тиждень в Малині. В Малині там, ну, кожна ніч, получається, була небо красне. Там постійно стріляли, снаряди всякі. Через пару днів, я не знаю, що це було. Получається, на Житомирській, це місті Коростень, на Житомирській, получається, скинули снаряд, ну там сказали, що типа где-то около 1000 кілограм тротила було. Получається, там наскільки мощний удар був, що, скажімо так, в глибину, ну, где-то до 4-5 метрів, ну і яма там, ну, коротше, озеро утворилося. Десятків домов, скажімо так, знищено було. Дуже багато людей постраждало. Получається, дуже багато многоэтажок там, получається, повністю вибивало окна, все було, ну, это. Через деяке время почали, там у нас є пам'ятник Малин, получається, по пам'ятнику Малину почали стріляти по горі. Три снаряди попало в цю гору, якраз де був пам'ятник Малину, але пам'ятник Малину це не, ну, скажімо так, не зацепило, але волною знов многоэтажки зацепило, получається. Потім, скажімо так, я постійно созванювався з сестрою, получається, що вони говорили, що вони були в Києві, получається, і бачили, от, скажімо так, ну, я бував з ними на, скажімо так, на відео, зв'язувався і, скажімо так, вони відключали, ну, відео, типа, просто щоб по телефону розмовляти, що дуже багато мирних жителів було просто мертві. Лежали просто на бордюрах, на дорозі, получається, просто лежало мертвих. Мої сестри десь, ну, это все десь бачили там протягом 2 тижнів, як людей просто убивали. Були і діти, що які бачили, що убивали. Мені знайомий скидав відео, але я його зразу удалив, що от іде ось мойка, получається, Оце політехнічний інститут, ЗАГС, і напроти цього ЗАГСа стріляли з граду. Просто стріляли з граду. На Берестейській там вони, скажімо так, росіяни аж добралися до Берестейської, що там колосальні бої були. Просто розстрілювали, скажімо так. Дуже багато мирних жителів померло. Там, ну, десь 2-3 дня, ну, просто там, скажімо так, ні вийти, нічого не можна було. Просто, ну. Їм поставили завдання просто вбивати людей. Все, вони вбивають людей. Вони, ну, їх таке відчуття, що у них немає цієї, ну, жалості, нічого. Я не знаю, це наскільки треба бути, скажімо так, чоловіком, у которого немає ні душі. Я не розумію цього, що от дитина, дівчинка, да навіть любий от наш гражданин, що їм таке зробили, що вони просто тако розстрелюють. Просто розстрелюють. Я цього не пойму. Це наскільки треба бути, ну, не чоловіч, ну, не чоловік, скажімо так, ну, це цих людей, це не можна їх вважати людьми. Їх не можна вважати людьми. Тому що, ну, навіть коли, скажімо так, була Друга світова війна, мені дуже багато розказували, там родичі, все, що німці не так поступали, німці не так поступали, як ось зараз именно русські поступають. І вони потім хочуть, щоб їх, скажімо так, народ потім простив. Ну, мені кажется, вряд ли народ простить, в першу очередь. Чого? Потому що, ну, это кожна сім'я постраждала, і у кожного чоловіка, от, ну, скажімо так, росіяни у кожного чоловіка одобрали якусь рідну людину, дитину, ну, скажімо так, вони одобрали життя. І вряд ли українці вже, ну, простять. То, що як багато говорять, що типу, росіяни пішли освобождати Україну, від чого освобождати? Ми собі жили нормально, адекватно. Получається, нас не катували, нічого. Ви прийшли, вторглися в нашу Україну, ви почали розрушувати наші домівки, людей вбивати. От чого ви нас освобождаєте? Ну, я считаю, это, ну, это не освобождение. Если вы на то пошли, говорите, что вы освобождаете, это не освобождение. То, что вы воруете, скажем так, насилуете, убиваете, это, ну, это не людяність.